Євангеліє від Луки, перший розділ з 57 по 66 вірш. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. Та озвалася його мати й сказала: «Ні, хай буде названий Іваном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слова «Його ім'я Іван», і всі здивувалися. У ту мить відкрилися його вуста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. Усі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. Народження Івана Хрестителя стало сенсацією. Ця подія стала сенсацією не тільки для самої Єлизавети та Захарії. Ця подія стала сенсацією для родини Захарії та Єлизавети, для сусідів Захарії та Єлизавети. І ми з вами прочитали, що навіть по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. І Бог використав 4 основних знаки, через які він вказав на Івана Хрестителя як на дуже особливу дитину, як на дуже особливу особистість. Давайте я з вами подивимося на ці 4 знаки. По-перше, батьками Івана Хрестителя стали дуже літні люди, і це було дійсно дуже надзвичайно, це було чудо. І ми можемо навіть зробити таку певну аналогію, як у дуже літнього Авраама та дуже літньої Сари народився Ісаак. Також наступний знак був такий, що Захарія був німий після того, як у храмі зустрівся з ангелом, і весь час, допоки не народився Іван, він не міг говорити. І всі знали, що це після того, як він ввійшов до храму і як йому було у храмі видіння. Третій знак – це ім'я Іоанн. Такого імені не було в родині Захарії та Єлизавети, але ж Господь сказав, що немовля вони мають назвати саме цим ім'ям. І люди були дуже здивовані, чому Захарія та Єлизавета обрали для свого сина, для свого первістка, для настільки довгоочікуваного сина саме таке ім'я, яке говорило про те, що і Захарія, і Єлизавета віддають свого сина для служіння Господу. І четвертий знак був такий, що коли Захарія назвав свого сина Іван і написав на дощечки, що його мають назвати Іоанн, то Він почав говорити і почав прославляти Господа. І коли люди все це побачили, коли вони все це склали в своєму розумі, вони були дуже здивовані. І Слово Боже каже, що страх напав на всіх їхніх сусідів. Люди розуміли, що це незвичайна людина, і почали питати один у одного, ким же буде ця дитина. А тепер давайте з вами подивимося ще на одну дитину, про народження якої ми з вами ще не читали в Євангелії від Луки. Це на народження Ісуса Христа, на самого Ісуса Христа і на Ісуса Христа як вже на дорослу людину, яка постраждала за наші гріхи і який сьогодні живий, є нашим Спасителем і вже не є немовлятом. Всі знаки, які вказують на Ісуса Христа, Його життя, Його народження, Його смерть, Його воскресіння, Його вознесіння, Його друге повернення, все те, що Слово Боже відкриває нам про Ісуса Христа, це такі знаки, це така Божа рука, яка вказує на Ісуса Христа, і ці знаки, вони перевершують всі ті знаки, які вказували на народження Іоанна Хрестителя. І якщо при народженні Іоанна Хрестителя всі почали питати, що це буде за людина, рука Господня, ми бачимо руку Господню на цій дитині, це не просто дитина, це дитина від Господа, то наскільки ж більше знаків вказують на те, що Ісус Христос особлива особистість, це Син Божий, це наш Спаситель. І коли ми дивимося з вами на всі ці знаки в Слові Божому, бо саме в Слові Божому ми можемо побачити всі ці знаки, які вказують на Ісуса Христа, то ми з вами можемо запитати так само, хто ж ця людина, питаючи про Ісуса Христа, дивлячись на Ісуса Христа. І Слово Боже нам відповідає: Він Син Божий, Він Творець, Він життя, Він воскресіння, Він ваш Спаситель, Він досконала людина, Він Бог, який втілився. І багато-багато інших відповідей, які всі разом загалом складають єдину відповідь про те, що Ісус Христос є Сином Божим, є Богом, який втілився, є нашим Спасителем. І коли ми з вами бачимо ці знаки, коли ми віримо цим знакам, коли ми з вами поглиблюємося в Слово Боже, коли Господь нам відкриває ці знаки в Слові Божому, коли Дух Святий торкається нашого серця, то ми з вами наповнюємося Ісусом Христом, то ми з вами наповнюємося вірою в Ісуса Христа, і наше серце сповнюється довіри Ісусу Христу, любові до Ісуса Христа і надії на Його друге повернення. Ми з вами віримо всьому тому, що Господь зробив через Ісуса Христа, і очікуємо всього того, що Господь зробить через Ісуса Христа. І сьогодні з вами сповнюємося радістю і впевненістю через те, що сьогодні Ісус Христос робить для життя кожного з нас, для нашого вічного життя і для нашого сьогодення щодня. Тож будемо з вами разом поглиблюватися в Слово Боже для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, для того, щоб ще більше бачити ці знаки, цю руку Божу, яка вказує на Ісуса Христа, щоб ці вказівки, вони були не просто в Слові Божому, а вони були через Духа Святого, були відкриті для серця кожного з нас, щоб ми з вами особисто їх бачили, їм вірили і, рухаючись за цими вказівками, вірили Ісусу Христу щоденно в своєму житті, очікуючи зустрічі з Ним.